Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок з української літератури у 8 класі. 19 листопада 2019 року гурт Танок на Майдані Конго презентував свою нову пісню. І слід зауважити, що це був черговий експеримент музикантів. Фозі та фагот, учасники гурту. Представили власну версію історії України за п'ять хвилин. Подивись наліво, подивись направо. Це моя земля, це твоя держава. Історія в неї строката є здрава. Слава Україні! Героям слава! Спочатку не було ні птахів, ні риби, і раптом стан. Великий вибух, з'явилися зірки і котики пухнасті. Коротше, все, що треба людині для щастя. Колись на цих землях жили трипільці. Вікенті, хвойка про це ще напише. А про кімірійці вписав ще Гомер. Не той, що з мультика, а трохи інші. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженьки, то б'ють супостата. А нема супостата, ідуть брат на брат. Від великого вибуху до сьогодення. Транзитом через найвизначніші події в нашій історії. Музиканти цієї композицією хотіли наголосити: досить дивитися на власне минуле із сумом і жалем. Українцям є чим пишатися. Проте слід зауважити: вивчати історію за піснями це не винахід ТНМК, як і інших сучасних музичних проєктів. Український фольклор є джерелом для занурення в історичні процеси. Зокрема, у піснях ми фіксуємо достовірні події, діяльність конкретних постатей та героїв. Помітним блоком народних музичних творів є пісні про звитяжну боротьбу козаків із турецько-татарськими нападниками. Особливого значення часто надавали саме провідникам війська. тим, Хто своїми рішеннями наближав перемогу, тим, хто надихав та закликав понад усе вірити в успіх. Одним із таких козацьких ватажків, безперечно, є Іван Сірко воїн, який за історичними даними здобув перемогу в 55 великих битвах. Його поважали козаки та боялися вороги. Саме Сірка неодноразово обирали кошовим отаманам Запорозької Січі, про нього створювали чимало легенд. Зокрема, подейкували, що він здатен перетворюватися на вовка. Про неабиякий хист свідчить зокрема і такі факти: новообраний отаман Іван Сірко очолив війну проти татар і Осман. Сірко вигадав власну військову тактику. Він уникав масштабних битв, але був майстром хитрих та блискавичних набіг. Зазвичай виходив проти татару темну ніч, невеличким мобільним загоном, рухаючись по воді на чай. Чайка, гордість козацького флоту. Це швидкий та безшумний човен, на якому козаки нападали на татарські фортеці з Нинацька. Поки сонні татари намагалися оговтатись, козаки вже пливли назад з визволеними побратимами. Сьогодні ознайомимося докладніше з народною піснею. Та ой, як крикнув же та козак-Сірко. У центрі твору один епізод із життя народного улюбленця. Козацьке військо вирушає кримським шляхом із Січі В похід на хана. Цитую. Та ой, як крикнув же та козак Сірко, та ой на своїх же гей козаченьків! Та сідлайте ж ви, коней, хлопці молодці, та збирайтеся до Хана у гості, та туман поле покриває. Гей та Сірко Січі та виїжджає. Гей, та ми думали, та ми ж думали, що то Орли та із Січі вилітали, аж то військо та славне Запорозьке. Та на Кримський шлях з Січі виїжджало. Кінець цитати. Козаки йдуть, щоб повернути своїх побратимів із полону. І, звісно, цей похід це реакція на спустошливі напади татар на українські землі. Звернімося знову до тексту твору. Та ми ж думали, ой та ми ж думали, та що сизий Орел по степу літає. А що сірко на конику виїжджає. Гей, ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що над степом та сонечко сяє, А що військо та славне Запорозьке, та на вороних конях у степу виграває. Та ми думали, ой, та ми ж думали, що то місяць в степу ой зіходжає. А що козак Сірко, та козак же сірко, на битому шляху на татар оступає. Кінець цитати. Зауважимо, що в пісні використано різноманітні художні засоби: епітети. Військо славне Запорозьке, Вороних конях, сизий орел битому шляху. Метафора. Військо на конях в степу виграває. Персоніфікація. Туман поле покриває місяць в степу зіходжає. Пестливі слова. Козаченьків сонечко. Риторичні оклики. Та сідлайте ж виконай, хлопці молодці, та збирайтеся до хана в гості. Важливим є прийом паралелізму, який ґрунтується на уподібненні. Наприклад, коли зіставляємо сірка із сизим орлом і місяцем, а його військо із сонцем. Цікаво. А хто ж є оповідачем у цьому творі? Імовірно, це один з учасників походу або очевидців. Певно, він не ставить за мету максимально достовірно засвідчити події. Натомість висловлює ставлення до козаків та їхнього лідера. А це важливий історичний контекст. Тема пісні: виступ козацького війська на чолі із сірком у похід на кримського хана. Ідея твору уславлення захисників. Рідної землі. Вайп пісні Та Ой, крикнув же та козак Сірко, оптимістичний. Ми не знаємо, якою буде доля козаків у цьому поході. Але емоційний складник, тональність пісні є досить символічним. Наші козаки мають чітку мотивацію, куди і навіщо вони йдуть. І це доволі часто є сильнішим, аніж будь-які пастки ворогів. Сьогодні ця ідея вкрай актуальна для сучасних українських козаків. Тож нехай народна пісня надихатиме і нас, козацьких нащадків, рухатися вперед до своєї цілі, впевнено та амбітно, не опускати рук, бути разом зі своїми однодумцями. І тільки так ми можемо подолати перешкоди. Уже на наступному уроці ми з вами продовжимо говорити про українські народні пісні. Цього разу в центрі нашої уваги будуть тексти про боротьбу проти соціального та національного гніту. Тож, до наступної зустрічі!